Я жартую, що мої батьки сказали, що хату перепишуть <laughs> на кота і собаку. Тому що, е, ну, казала мені мама, як ти могла після «Враже», після пісні, яку всі співають і всі знають, впасти так низько. Так, тому що назва цієї книжки «Срав пес, перділи гуси». А книжка. Сюди увійшли гумористичні твори трьох авторів. Мої, Руслана Горового, хтось його знає, хтось ще не знає, у вас все попереду, і Віталія Чепиноги. Хто знає, хто такий Віталій Чепинога? О, то ви, ви знаєте, чого чекати. Так. Розуміє, що означає, що там всередині, але вона бачить назву «Срав пес, перділи гуси», і їй цікаво, що там, і книжку купляють. Зразу люди, які кажуть, ну як можна так називати книжку? Як можна обсценну лексику поміщати? Це ж література, це ж, це ж друковане слово. Там не має бути таких слів. Або той, кому не подобається цей гумор. Це для, там гумор нижче плінтуса, він такий не на невибагливого читача. Закручується дискусія, а кожен пост, в, кожен коментар в соцмережах, ви знаєте, він піднімає пост вгору і йдуть продажі книжок. Продажі.
Хай вона вас береже вашу сім'ю. На ній, до речі, автентичне домоткане полотно, цій вишивці більше ста п'ятдесяти років.
Домоткане, я бачу, ви вишите.
Даємо вам найдорожче, що в нас є, і хай воно буде ваше.
Слухайте, мені страшно таке приймати.
Ні, не бійтесь. Вона вам принесе щастя і добробут.
Я вважаю, що це треба, вона має бути в музеї.
За мною не заржавіє. Я ж тут. І ще.